О! Нажала тут, старша дочка показала, як нажати, відео знімати. Я хотіла сказати, українці, що ми самі винні в наших бідах. Зараз Словаччина перестає нам помоч висилати. Польща щось трохи, та й Америка на нас ото хоп-хоп і махне рукою. А це все тому, що ми самі винні. Що ж ми робимо? Що ви робите? Оце за це весілля. Сьогодні в ленті знов бачила за це весілля. Вже скільки, скільки часу пройшло, а знов в ленті показується мені весілля, багате весілля. Вже не один тиждень пройшов, а до сих пір кажуть, що, мов, стидно, пір, скільки мільйонів потратили. За Вінника казали, за е, Монатіка, за депутатів наших, що їздять, показують, де хто віддихає, десь хтось підстеріг, сфоткав, за корупцію постійно кажуть. Але ж вам Зеленський сказав, що треба мовчати, щоб Європа помагала, треба мовчати. Те, що крадуть, кажуть, що крадуть. Кажуть, що депутати крадуть, так дуже крадуть, наживаються на війні. І ще падлюки показують, що гуманітарку продають. Ну, може, хто і краде. Може, хто... Звісно, крадуть. Звісно, крадуть і на лапу дають, і на задню, і на передню, і раком, і боком, як то кажуть. Але то ж таке. Всігда так було. І так і буде. Але ж треба мовчати. Треба мовчати. Зеленський же вам сказав, що про корупцію треба до побєди мовчати. І він сказав те, що буде і, і своїх коштів допомагати Україні. Після побєди. Правильно, після побєди, бо він президент, він все треба. Зараз про страну думає. Зараз, а після побєди, після побєди все буде хорошо. І після побєди і про корупцію будемо говорити, і про все. Але ж зараз треба мовчати. Зараз треба, кажуть, що свобода слова. Яка може бути свобода слова? Яка може бути свобода? Зеленський самий кращий, депутати всі хороші, Арестович, не знаю, хто вже там, пророк. Всіх треба в кулак, всі емоції, і всіх треба хвалити. Понимаєте? Всіх треба хвалити, величати і закривати очі на цю корупцію. Закривати очі і ще й липкою пленкою заклеювати. Того, що не буде діла. Перестануть нам помагати.
Хтось там каже, що треба змінюватися, що треба все. Ми не можемо змінитися. Ми самі ж, ви ж бачите, що ми самі і даємо, і беремо на лапу. Понімаєте? У мене от сестри дочка вчиться на ме- в медичному. Який, правда, з неї врач буде там, але все за хабарі. І так було з діда і прадіда. Так і буде. Треба просто ж мовчати. Тишком-нишком все, навчились, дали, як правильно замотали, під, підсипали, підкинули, підмазали і все зробили. Понімаєте? Того, що по-іншому не буде. По-іншому не буде. Він же, Зеленський, дуже умний, він же дуже розумний. Він каже, як треба бути. Понімаєте? Він каже, що як і туди поїхав, наш красунчик, на, наш. Я дивлюсь на нього. Жалко, що вишивати не вмію. Так би вишила. Наш зеленочок, наш. Як страна може бути? Понімаєте, зараз зимою знову почнуть лупить. Європа буде щось там допомагати. І хтось і буде брати. А як вижить? А як вижить людям? Беруть гуманітарку і продають, і все. Так страна держиться, і так буде завжди. Така красива страна. Понимаете, красива при Зеленському розцвіла. При Зеленському придумали нові закони, щоб, щоб упростити життя і депутатам, і міністрам, бо вони бідні. Їм важче, ніж нам. Їм же важче. І те, що за цих чоловіків кажуть, що виїжджають, треба сидіти в страні і захищати. Депутати, того їхні діти їдуть, бо в них дуже важке життя, в депутатів і їх дітей. Того, як хто каже, діти депутатів поїхали. То правильно, тому що на них їм опасніше, їм важче на фронті, понімаєте? І дітям, і внукам депутатів. І нічого страшного, як прості хлопці з села чи з города небагаті, напівсироти, підуть захищати Україну, понімаєте? Україну напівсирота, а це що значить, що країна видбала, вилюбила, за одного з батьків доплатила, дуже забезпечила хороше, красиве життя. То треба захищати. Треба захищати і не видумувати, понімаєте? Тому що партія «Слуга народів» поганих законів не прийме. Не, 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 не прийме. І що сказала оця депутатша, що погані рожають, а поганої якості діти. То це правда. То це правда. Так, такі, такі є. І треба взагалі запретити. Хто поганих дітей рожає, запретить взагалі не знаю що.
Так що треба сидіти, кажуть, Північна Корея. То яка, яка ж Північна Корея? Якщо люди з любов'ю за Зеленського. Понімаєте, ми за Зеленського. Я б сама ото його портрет повісила в хаті. І ото пилинки б з- здувала б і цілувала. Такий красивий, такий прямо. Нема слів. Нема слів. І Лена така. І така пара. Так ми ржали над кварталом. <laughs> Проститутка страна. <laughs> Просто треба таке придумати, так, такі ото шутки. Проститутка страна, кажуть, порноактриса. Та, звісно, порноактриса. Така наша Україна. Така за Зеленського, така вся дуже красива страна і дуже хороші люди. І взагалі в Болгарії послицю яку красиву дівчинку і жопа, і все при ній призначили. Ой, була б я помолодша і покрасивіша, я б теж в міністр пішла б. От, ротом працювати. Говорить, в смислі, говорить. Хорошо, язик підвішаний. От, а. Такі діла, так що за Зеленського і все буде добре. Сидіть і терпіть, і мовчіть. До побіди.